Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео швиденько пробіжимося по вашим запитанням, які ви залишали під моїми минулими відео. І під цим відео також вас попрошу залишати свої запитання для наступних відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайки, підписку та будь-який коментар, навіть маленький смайлик, мені буде дуже-дуже приємно. І так, перше запитання. Чи вплине у позитивному ключі для України візит Кіта Келлога, спецпредставника президента С Ш А з питань України, до Києва дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, тут нічого нового, в принципі, я вам не скажу. Тут йдуть якісь перемовини, тут йдуть певні якісь обіцянки про майбутнє і про мир, до речі, тому що тут голуб миру. Але тут ось ця двійка мечів. Двійка мечів – це про певний якийсь компроміс і страх піти на цей компроміс, тому що ти точно не знаєш, що буде далі. Необхідно взяти якусь паузу і добряче подумати, яке рішення все-таки нам потрібно прийняти. Так, ця карта теж може, в принципі, говорити про певне партнерство і певне співробітництво, але з певною долею недовіри. І я вам скажу, тут двійка пентаклів. Двійка пентаклів може говорити про заключення, підписання певного якогось документу, як і карта справедливості. І цей документ, те, що ми підпишемо, буде якимось дуже-дуже доленосним, тому що тут карта страшного суду. А страшний суд – це завжди про доленосні зміни, про щось дуже-дуже кардинальне, про щось нове. Про це ж каже мені і карта смерті. І це буде виставлятися як наша перемога. Ось С Ш А таке добре, погодилося з нами підписати якийсь документ, які ж вони молодці. Якось все це буде підноситись нам під дуже гарним на вигляд соусом. Але насправді, подивіться, тут у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це про розчарування, це про те, що ми не отримаємо всього, про що нам пообіцяли. Плюс на дні колоди п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – карта бідності, карта нестачі ресурсів. Можливо, в Україні навіть і немає тих ресурсів, на які претендують С Ш А, які вони хочуть від нас отримати. У будь-якому випадку тут досить така неоднозначна ситуація. Так, я бачу підписання певного якогось документу.
Так, я бачу, що це все буде підноситися як наша перемога і як щось дуже-дуже для нас вигідне. Але насправді тут дуже багато підводних каменів, які нас не будуть задовільняти. Але якось нас будуть примушувати до підписання цього документу, і в кінці кінців він дійсно буде підписаний. Тут по двійці пентаклів, так, ця карта може показувати обмін, саме я тобі, ти мені. Але все одно, так як тут йде п'ятірка кубків і п'ятірка пентаклів, я не можу сказати, що це прям на сто відсотків вигідно для нас, і що ми отримаємо все, на що ми сподівалися, і все, про що буде йтися у цьому ось документі. Слідуюче запитання. Росія проводить маневри з міжконтинентальними ракетами «Ярс». Давайте запитаємо, який реальний стан цих ракет і чи несе загрозу ця ракета для України. Це як один із козирів в їхньому рукаві. Чому? Тому що вони будуть маніпулювати, вони будуть погрожувати і будуть максимально намагатися нас залякати цією ракетою. Тут в нас карта закоханих, а карта закохані – це і є ось ці мирні перемовини. Тобто вони будуть використовувати цю тему як маніпуляції, щоб схилити нас на свої умови. Я вам скажу, тут карта зірка. Взагалі карта зірка дуже часто в мене показує саме на атомні електростанції. Вони будуть хитрувати, можливо, навіть буде якийсь фальш-запуск цієї ракети саме по якійсь нашій атомній електростанції. Тут, бачите, в нас сімка мечів і королева жезлів з чорною кішечкою на дні колоди. Ці карти одразу мені кажуть про певний якийсь обман, про певні хитрощі, про скриття реальної інформації. Не все в них там класно і добре, як вони нам розповідають. Тобто певний якийсь обман у цій ракеті дійсно присутній. На жаль, я не розбираюся в технічних якихось характеристиках і не можу вам сказати, що саме з цією ракетою не так, але єдине, що я можу сказати точно, те, що вони нею будуть погрожувати і, можливо, навіть будуть намагатися її запускати, як це було, наприклад, з Орєшніком. Все це для того, як я вже сказала, щоб мати козир у рукаві саме на мирних перемовинах, для того, щоб відстоювати себе і свої інтереси, і свою владу саме на наших окупованих землях. Тому тут погрози дійсно будуть лунати і буде нам в якийсь момент дуже страшно і дуже-дуже лячно. Тут ще й водичка намальована, можливо, буде якийсь ось цей фальш-запуск саме на територію біля води або по воді. Ну, щось тут таке. Слідуюче запитання. Зустріч Зеленського та Ердогана. Які результати ця зустріч принесе для України? Нещодавно їхня зустріч.
Ось ви знаєте, скільки ми вже переглядаємо наші стосунки з іншими країнами, якісь угоди, перемовини. Одне і те ж саме карти показують. Всі від нас щось хочуть. І це для вас, звичайно ж, не новина. Подивіться, тут в нас ось ця ж двійка пентаклів і п'ятірка кубків, і ще шістка жезлів далі йде з нашого попереднього розкладу. Про що це може говорити? Про те, що дійсно з Туреччиною ми ведемо певні якісь перемовини, певні якісь розмови, були певні пропозиції до нашого президента Зеленського. Тут, бачите, лицар кубків у кубку несе певну якусь, як я вже сказала, пропозицію. Але двійка пентаклів – це саме про обмін. Тобто ви нам щось даєте, а ми вам щось взамін. Але цей обмін якийсь невзаємовигідний, він невзаємно пропорційний, тому що тут в нас п'ятірка кубків, а це вже карта розчарування і карта якихось втрат. Хоча, знову ж таки, це все буде подаватися під дуже, на вигляд, смачним соусом, що це для вас вигідно, але насправді це не є так на практиці. Тут у нас карта магу. Тут певні якісь, я вам скажу, маніпуляції з боку Туреччини. Щось вони хитрують, щось вони хочуть отримати собі навзаєм. Тут в нас карта справедливості. Так, ця карта дійсно може показувати підписання певного якогось документу. І тут в нас дев'ятка пентаклів. Щось дуже вагоме і серйозне Туреччина пропонує нашому президенту Зеленському. Але так як остання карта після цих карт п'ятірка мечів, я не можу знову ж таки сказати, що це якось для нас вигідно або принесе певні якісь плюшки у майбутньому. Тому що п'ятірка мечів – це карта жорсткої конкуренції. Це карта обману і зрадництва, це карта сльоз і конфліктів. Не бачу я взагалі тут ніякої щирості, тільки обман, махінації, підстави і маніпуляції, і фінансові втрати, якщо ми будемо спокушатися на ось ці пропозиції Туреччини. Тобто ми намагаємося якось співпрацювати з іншими країнами, але кожна з цих країн хоче якось нас підставити і встромити ножа у спину. Ось так я це бачу. Далі там були повідомлення про те, що Папа Римський знаходиться у дуже критичному стані. Давайте подивимося, що чекає на Папу Римського у найближчий час. Що я вам скажу? Вже вони там ділять грошики. Ось так. І думають, кого поставити на його місце. Тут головний претендент якийсь король Пентаклів. Теж це не молода людина, але вже не у такому, звичайно ж, віці. Якась жінка зараз біля нього крутиться і якось намагається йому допомогти, не знаю. Ось якась королева Пентаклів. Тут у нас карта місяцю і трійка мечів. Звичайно ж, ці карти дуже вкрай негативні для здоров'я. Карта місяцю взагалі може показувати критичний стан, стан між життям і смертю, навіть кому, щось у цьому роді. Це проблеми з рідинами і кров'ю в організмі. І я вам скажу, що трійка мечів. Серце може не витримати ось цього всього навантаження.
Трійка мечів дуже часто саме на інфаркти, інсульти випадає. І поруч з місяцем це взагалі досить таки небезпечна комбінація карт. Я не виключаю, що зараз він знаходиться в комі або в якомусь приблизно такому стані і, звичайно ж, підключений до певних якихось апаратів. Але, бачите, вже ділять владу, думають, кого би поставити. Ось так. Чи планує Р Ф якісь теракти або масовані ракетні обстріли до третьої річниці війни двадцять четвертого лютого? Терористи, вони є терористи. Більше тут нема що додати. Тут ось така комбінація карт, яка однозначно мені натякає на те, що знову ж таки вони будуть запускати або Ярс оцей, або Орєшнік. Щось у цьому роді, щось небезпечне, але воно йде по шуту, і тут ще четвірка мечів. Можливо, це як колись було по Дніпру, що ця ракета не буде мати бойового заряду, але все одно якась така небезпечна ситуація може виникнути і може нас налякати. Але все це пусте по шуту. Четвірка мечів знову ж таки говорить про те, що вони будуть намагатися атакувати нашу критичну інфраструктуру. Тобто це газ, вода, світло, щоб ми без всього залишилися. Далі тут у нас може бути рух на фронті, особливо що стосується території біля води. І ось ці карти мені говорять про те, що може бути хвиля замінувань, прям дуже якось масовано, тому що тут карта світу. До речі, карта світу дуже часто і на посольства випадає, або на якісь іноземні заклади навчання, або, наприклад, там, де англійську мову, або ще якісь інші мови поглиблено вивчають. Ви зрозуміли, тут саме мова йде про активне мінування. І ще й на дні колоди в нас шістка кубків, а це взагалі дитяча карта. Тобто дитячі навчальні заклади теж будуть активно мінуватися. Тому ось так, на жаль. Слідуюча така цікава інформація. Стаття ще за дві тисячі двадцять перший рік від екс-агента ка де бе Юрія Швеця про те, що Р Ф сорок років відпрацьовувала Трампа як свого агента. Чи дійсно Дональд Трамп, президент С Ш А, є агентом Р Ф? Ну, дивіться, тут сам Дональд Трамп не випав, тому що він в мене випадає завжди королем жезлів. Але тут є карта диявола, закоханих і в нас лицар пентаклів. Диявол – це завжди про несвободу, навіть якусь одержимість, ну і в принципі рабство, якщо ми вже так говоримо. Це якась залежність. Дійсно, я можу сказати на сто відсотків, що у Трампа є якісь таємні відносини, якісь таємні зв'язки саме з Р Ф, тому що тут карта закоханих, вона про співробітництво.
І лицар Пентаклів те ж саме говорить, це саме довготривала співпраця. Співпраця взаємовигідна, співпраця за гроші. Взагалі, лицар Пентаклів – це про вірну службу, про якусь користь, яку він може приносити, про упорну регулярну роботу. Але лицар Пентаклів малувата карта для самого Дональда Трампа. Можливо, тут карта мені натякає, що в його оточенні є прям прямі агенти Росії. Але у будь-якому випадку у Дональда Трампа є таємні зв'язки з Російською Федерацією, які тягнуться дуже-дуже вже довго. І в його оточенні є такі люди, як я вже сказала. І давайте останнє запитання, дуже-дуже важливе. Чи буде Р Ф ще намагатися ударити по Чорнобильській атомній електростанції? Не подобаються мені взагалі тут карти, тому що дійсно небезпека є. Я не хочу залякувати, я просто читаю карти і попереджаю. Тут у нас королева мечів. Це карта безпосередньо удару. І, до речі, це досить жорстка така агресивна дуже карта. Вони хочуть нам помститися, вони хочуть нам максимально просто напакостити. І вже зараз продуктивна праця і робота ведеться щодо цього. Вже в них є певний якийсь ось такий план, що вони там будуть робити. Тут в нас і королева кубків, і вісімка кубків. І ще й тут на ось цій вісімці мечів, якщо ви звернете увагу, тут теж як щось розлито. Може відбутися вилив чогось. Тут, бачите, якась як рідина розливається. Досить таки небезпечна ситуація, тому що п'ятірка пентаклів взагалі це карта бідності і нехватки ресурсів. Тобто мені здається, що в повній мірі ми взагалі до цього не готові. І в нас навіть немає якихось важелів для того, щоб повністю все це зупинити. Але, звичайно ж, по вісімці мечів будемо ми намагатися якось локалізувати цю проблему, якось відгородити ось цю територію. Ну, я вам скажу, небезпека дійсно є. Так, тут не випало чогось прям дуже масштабного, на кшталт там вежа, сонце, страшний суд, ще щось у цьому році. Але все-таки небезпека виливу чогось небезпечного є. Будемо намагатися все це локалізувати. Тому тримаємося, не вішаємо носа, і ми все обов'язково подолаємо. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!